Всім привіт! Ви на каналі Фінансовий Кабан. І сьогодні ми продовжуємо огляд біткоїна. Так, що ми маємо? Ну, нічого не міняється. Я, як і говорив, що я чекав флету на даній ціновому рівні, на даному психологічному рівні 22 700, так. І те, що я очікую, похід на 24 300, потім 25 179 і кінечна ціль 26 600. Так, саме звідси можна розглядати позицію в шорт і дивитися на дану реакцію. Добре, давайте тоді сьогодні розглянемо таку монету, як Dash. Подивимося з вами, що можна сказати по ній. А по ній я бачу наступне. Ми вийшли з цінового рівня 58.37, закріпляємося на ньому, тому що рівень є також сильним, тому це зараз у нас є зоною підтримки. Що ми можемо розглянути далі? Це денний графік. Ми бачимо, як день закривається, так? І ми можемо розглянути позицію в шорт. Чому в шорт? Якщо ми переключимося на 4-часовик, ми бачимо, що у нас є свічі, які указують на те, що дана область є зоною супротиву. Тому потрібно відкривати позицію вниз. Так? Ви можна зайти зараз в шорт або після свічі, яка сформується потім. Якщо на годинку, на годинки також є свічна комбінація, так? Дана свічна комбінація у нас виходить зоною та психологічним рівнем. Ми не закривалися жодного разу вище, тобто ми мали дотик тут, але свічки закривались потім нижче, тільки тінню пробивали. І дана свічка та свічна комбінація указує на те, що тут знаходиться продавець. Тому що ми знову вийшли за тіла даних свічок, але закрилися нижче. Тому можна розглянути сетап шоп, стоп за тінню даної свічки, тобто 64, 64, 40, так можна поставити. А take profit на рівні 60 рівно. Все, на сьогодні огляд закінчено. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк.